Кожний раз, коли французи злякані і вважають, що, мабуть, треба відійти трошки від України, Росія робить щось таке. Російське суспільство зрадило очікуванням французького суспільства. Мабуть, вони не розуміють, що це і їх війна також. Це божевільний Путін у Кремлі і все. Франція ще й не відійшла від колоніального бачення. Бажання стерти українську мову і українську культуру для француза – це не аргумент.
Всім доброго дня! Сьогодні «Європейська правда» для вас розповідає про Францію. Ми у Парижі, і зараз з нами україномовна громадянка Франції, політичний соціолог Анна Колан-Лебедев. І вона погодилася розповісти нам про те, хто ж зараз Україна для Франції і чи варто нам чекати від Франції тієї допомоги, на яку розраховує Україна. Дякую, що погодилися зустрітися з нами.
Дуже дякую за запрошення.
Анно, скажіть, будь ласка, зараз Франція дійсно почала підтримувати Україну таким чином, як вам би хотілося, як би українцям хотілося?
Це ще важко казати. Ставлення Франції до України, звісно, дуже багато змінювалося останні роки і навіть останні місяці. У 22-му році французи зрозуміли, що є така країна Україна. Ну, тобто у 14-му вже було ставлення до анексії Криму, щось вони чули про цю країну, але локалізувати Україну на мапі Європи це було важко.
Я намагаюся зрозуміти, Франція багато років поспіль, десятиріччями мала, не дарма імідж проросійської. Тут були тісні історичні зв'язки, тут культурні зв'язки були, політики завжди казали про те, що Росія має бути партнером Франції. І тут ми маємо Францію, яка поставляє скальпи, яка поставляє Цезарі, іншу військову техніку, яка підтримує членство України не тільки в ЄС, але і в НАТО. Як це взагалі могло змінитися?
До цього був довгий шлях. Довгий шлях, по-перше, це ось це визначення, що Україна є, що війна є. Але з політичної точки зору, я так вважаю, що ставлення французького суспільства до Росії – це було ставлення більш дипломатичне. Тобто, з точки зору Франції, Росія – це було загальне ставлення до всього пострадянського простору. Тобто Україна, Молдова, Білорусь, Росія – це вважалося як таке єдине коло країн, з яким ми вважаємо Росією.
Але чому саме Франція зараз стала настільки передовою? Чому вона розвернулася із тієї проросійськості? Нехай вона сприймала Росією весь пострадянський простір, але от ця близькість була, вона розвернулася на протилежне. Що стало причиною?
Російське суспільство і більш ніж російська влада зрадила очікуванням французького суспільства. Тобто, що знали Про Росію знали про авторитарну владу, авторитарний режим, репресії, але з точки зору француза Росія це теж була культура, цивілізація і можливість так мати дипломатичні стосунки з іншими країнами. Я так вважаю, що з точки зору суспільства вона, ну, більш не має того іміджу Росії. Але я не вважаю, що це має такий вплив саме на політичну владу Франції. Тобто, з точки зору політичної влади Франції, тут є ще, я б не казала, що це внутрішні справи, тому що з точки зору внутрішньої політики, ну, вирішення Макрона бути більш різким з Росією, це не було підтримано пересічними французами і не було підтримано політичними елітами. Тобто, ну, воно злякало теж населення. З точки зору суспільства, я не вважаю, що є якась величезна трансформація останні місяці. Тобто, те, що змінилося, це ставлення саме влади і саме міжнародних відносин Франції до цієї війни.
Це ось, до речі, моє, по суті, наступне питання. Зараз головна тема, пов'язана із Францією і особисто з президентом Макроном в Україні, це його ініціатива про те, що, можливо, колись в Україні будуть також французькі військові. А як цю ідею сприйняли французи?
Дуже складно. Дуже складно. І я почула ось цю проблему для французького суспільства. У французькому суспільстві є таке ставлення, що найгірші речі не можуть трапитися ніколи. І війна це одна з тих найгірших можливих речей. Пересічний француз знає, що якщо щось трапляється з ним, з його родиною, з країною, буде знайдено вирішення. Був ковід, це було важко, але було знайдено вирішення. Є якась, ну, проблема з безробіттям, це важка проблема для нього особисто, але буде знайдено вирішення і підтримка з боку держави до нього. Тобто очікування француза до держави – це те, що великих проблем не буває. Війна, участь у війні і ідея, що французькі військові можуть колись брати участь у спротиву України проти Росії, це дуже злякало французів, тому що це не визначена зона. Цього вони не знали з Другої світової війни. І я так вважаю, що це, мабуть, шок для французького суспільства. І треба буде ще трошки почекати, а ще почекати, коли ось ця ідея зробить якийсь шлях до розуміння пересічного француза.
Я не можу зрозуміти, чому ви кажете, що у Франції не було досвіду того, що була війна, адже якраз Франція єдина держава в Євросоюзі, яка реально вела бойові дії в Африці. У вас є військові, які мають реальний досвід. Вони є у Сполучених Штатів Америки і у Франції, ну і трошечки у Британії. А цього недостатньо?
Але бачення французів ось до цього, цієї участі в африканських операціях, я можу використати тут російський термін, це спеціальні військові операції. Тобто вони маленькі, це десь професійні військові у невеликій кількості щось намагаються робити десь у Африці. Тобто для француза цих операцій не було у його політичному просторі.
Те, що в Україні це теж будуть професійні військові, а можливо навіть іноземний легіон, це не вирішує проблему іміджеву цієї ініціативи Макрона?
Ставлення французів до ризику і до ризику мати вбитих солдатів на українському фронті – це велике питання. Але весь час я вважаю, що цьому французькому ставленню, ставленню президента Макрона допомагає Росія. Тобто кожен раз, коли французи злякані і вважають, що, мабуть, треба відійти трошки від України, Росія робить щось таке, що знову дає їм зрозуміти, що ні, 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 це війна, це великий ризик на кордонах Євросоюзу.
Що стосується партій, я розумію, що є суспільство, велика громадська думка, і є партії, які теж мають свою думку щодо направлення військ. І зрештою голосувати будуть партії. Вони більш прогресивні, ніж суспільство, чи навпаки, вони чекають, коли суспільство підтримає?
Те, що ми бачимо з початку цієї війни і дуже чітко бачимо зараз, це те, що екстремальні партії, крайне правий і крайне лівий, вони не підтримують цю ідею влучення Франції в війну. Але партії більш центристські і лівий, правий класичний, більш-менш підтримують цю ідею і мають консультації теж з військовими, мають консультації з соціологами, з політологами і запитують їх, чи це вирішення Макрона і ця декларація Макрона вважається нами, наприклад, ідіотською, не ризикованою, нормальною.
І що кажуть французькі експерти?
Намагаємося передати цю ідею, що у дискурсі Росії, наприклад, ідея, що головний ворог – це не Україна, а Захід, колективний Захід, і частина колективного Заходу – це Франція, вона не тільки існує, вона повторюється і повторюється ще раз і раз. Тобто Це теж це наша війна.
Я бачу останнім часом, що навіть ультраправа Марін Ле Пен стає більш поміркованою у питаннях Росії, війни. Взагалі Марін Ле Пен в Україні не безпідставно мала імідж абсолютно проросійської. Зараз вона часом дозволяє собі критикувати Путіна. Для українців не ясно, вона стала вже не проросійською, чи стає вона проукраїнською, чи можна від неї чекати якоїсь підтримки, чи краще їй не довіряти?
Ну, відкрито проросійським політиком не може бути жоден політик у Франції зараз.
У сучасній.
Да, у сучасній Франції це неможливо. І підтримка України – це теж політичний капітал. Да? І тому ми бачимо всіх політиків у Києві, один за одним вони приїжджають і світлини викладають у соцмережі. Да? Це важлива частина зараз політичного капіталу. Кожен політик, навіть на муніципальному рівні, має показати, що він робить для підтримки України. Але я вважаю, що для деяких політиків, і Марін Ле Пен це одна з них, це ну, кон'юнктурне рішення. Стосунки з Росією, об'єктивні стосунки з Росією були, навіть грошові стосунки, і вони дуже злякані, що ось, ну, уряд почне дивитися, що там було і кому там допомагали, платили. Об'єктивно всі розуміють, що Марін Ле Пен не змінила свою позицію, і навіть останні місяці вона починає більш-менш реабілітувати ось цю ідею зупинити бойові дії на будь-яких умовах. Це, ну, я так вважаю, що зараз це єдина можливість бути проросійським у французькому суспільстві.
А суто проросійських партій взагалі не лишилося? Меланшон чи племінниця Марін Ле Пен із Земуром, вони хіба не повністю проросійські?
Вони теж за мир. Всі за те, щоб зупинилася війна. Зрозуміло, чому цей аргумент може працювати і бути почутим пересічним французом.
Але реально ми розуміємо, що за мир – це за позицію Росії.
Так. І, ну, ми це розуміємо. Для мене дуже важко зрозуміти, наскільки саме французьке суспільство має те саме уявлення. Вся французька культура і вся французька освіта, її найважливіше ґрунтування – це критичне мишлення. Критичне мишлення – це означає, що коли ви чуєте якусь ідею, треба одразу починати думати, ага, а які негативні є, наприклад, там, З якого негативного боку ми можемо побачитися на ту саму ідею. Бути критичними і бути критичними, наприклад, до СМІ, це те, що вивчає маленький француз з початку почальної школи. І тому, якщо вони чують з екранів телебачення, з радіо, що Україна – це біла сторона цього конфлікту, а Росія – це чорна сторона цього конфлікту, пересічний француз одразу ставить собі питання: ага, такого не буває, такого не буває у світі, що є тільки біле і чорне, має бути десь сіре. І ми будемо шукати ось цю сіру правдиву частину. Тобто, я так вважаю, що це критичне ставлення до будь-якої інформації, воно заважає у Франції зрозуміти реальну ситуацію. І тут теж, ну, це вада наших ЗМІ, тому що вони, всі репортажі про Україну дуже позитивні. Ну, про опір, про спротив, про ВСУ, про громадян, пересічних громадян України, героїчні фігури, героїчна фігура Зеленського, героїчна фігура Залужного. І це, ну, це є реальні репортажі, там нема ніякої конструкції. Але я бачу на реакцію французів, і вони мені часто ставлять питання на конференціях. А декілька років тому, коли ми чули про Україну, ми чули про що? Про корумповану державу, про олігархів, про бідну країну, про країну, де там ніхто нічого не робить, а тільки якісь корумповані стосунки.
Куди воно поділося?
Куди воно все поділося, і хто ці білі пухнасті люди, яких ми бачимо на телебаченні. Тому я так вважаю, що це важке питання, але потрібно теж розповідати про те, що важко в українському суспільстві, про те, що важко для держави, про проблеми, які залишаються, щоб люди зрозуміли, що, ну так, как би, це теж країна, в якої залишаються деякі проблеми, які вона намагається вирішувати, і з одного боку вирішувати цивільні проблеми, а з іншого боку боротися проти Росії.
Для України важливо також пояснити нашим західним партнерам про те, що Росія – це імперія, яка хоче поневолити інші народи. І щодо України це навіть не просто поневолення, а часом бажання зробити геноцид, знищити. От цю Цей імперіалізм, цей колоніалізм у Франції відчувають як загрозу?
Для Франції це важке питання, і це складне питання, тому що треба пам'ятати, що Франція це теж була центром колонії, імперії і метрополії свого колоніального світу, наприклад, у Африці. Так? І зараз ну, ми зрозуміли, що вже багато років Алжир, Туніс, інші країни є незалежними країнами, і з ними є ну, спокійні дипломатичні стосунки. Але, наприклад, історики колоніалізму і соціологи зараз вважають, що Франція ще й не відійшла від колоніального бачення.
Суспільство.
Суспільство і теж трошки держава, колоніального бачення своїх колишніх периферій. І, наприклад, коли ми говоримо про Україну, що російська політика на окупованих територіях це не тільки репресії, це теж бажання стерти українську мову і українську культуру. І для французів це не звучить, тому що з їх точки зору французька культура – це теж трошки
Вище.
вища культура, велика цивілізація, велика культура, і вона має залишатися там, на колишніх периферіях, тому що немає нічого поганого у використанні французької мови і французької культури. У Франції теж є величезна історія репресій проти мов на своїй території. Наприклад, Британія. В Британії на початку ХХ століття користування мовою, бретонською мовою було заборонено. Бретонська мова – це мова, яка дуже відрізняється від французької, це кельтська мова, вона більш схожа на ірландську. І мова була заборонена, і вона залишалася забороненою дуже довго. Зараз це мертва мова, більш-менш мертва мова, і це не є темою дебатів для французького суспільства. Тому ось це розуміння культурного геноциду для француза – це не аргумент. І це пов'язано з особистою історією Франції.
Я, чесно кажучи, на цьому фоні взагалі не розумію, як вдається французам бути проукраїнськими, якщо вони, ну, насправді ви праві, десь підсвідомо підтримують імперську політику Росії.
Але права людини – це теж важливо, я так вважаю, для французького суспільства. Солідарність з країною – це теж речі, які дуже, ну, дуже розвиті у французькому суспільству. І теж, мабуть, вони не розуміють, що це і їх війна також, Але вони розуміють, що вона не дуже далека і що вона наближується до Франції.
Чи розуміє французьке суспільство, що Путін не зупиниться в Україні?
Ні. Тому що загальне знання Росії зараз і логіки російської держави, воно теж не дуже високе. Та інформація, яка подається французам зараз про Росію, це божевільний Путін у Кремлі і все. І це якийсь, ну, я так вважаю, що це теж орієнталізм. Орієнталізм, тобто бачення того східного миру, у якому все дуже емоційно, багато використовування насильства у суспільстві. Для українців, наприклад, Польща або Угорщина, або Чехія – це на Заході. Для француза це дуже східні країни, незнайомі, дивні, де живуть якісь дивні люди з якимись дивними традиціями і дивною історією.
Навіть Польща,
Навіть Польща. Угу.
а Росія то тоді взагалі щось близьке Китаю.
А Росія це десь, це планета Марс зараз. Угу.
І все-таки французи розуміють, що це війна не лише Путіна, а й росіян.
Це теж важке питання. Весь час у Франції, як і у інших країнах, намагаються організувати діалог між українським суспільством і російським суспільством, щоб добрі народи побачили один одного і зрозуміли, які вони братські країни, і ще треба, щоб вони змінили своїх лідерів. Тобто ось це ставлення теж є, і воно теж від нерозуміння, якими є стосунки між Україною і Росією зараз. І теж немає розуміння, як ставиться російське суспільство зараз до війни. І, наприклад, ну, для французів дуже важко зрозуміти, чому всі опозиціонери Путіну не є найкращими друзями для українського суспільства.
Щоб завершити. Україна рано чи пізно, ну, перед Україною постане питання про те, що є перемогою. Українці в цьому плані визначилися. Для нас перемога – це звільнення всієї території. Ну, до цього моменту можна говорити про якесь перемир'я, але, ну, поки території будуть лишатися окупованими, завершення війни не буде. Що має статися для того, щоб французи підтримували також цю позицію? Бо я навіть не питаю, чи вони це розуміють. Очевидно, що для всіх західних держав, ну, хай воно хоч якось там затихне, і, ну, щоб було спокійніше. А що має статися для того, щоб французи зрозуміли, Росія має зазнати поразки для того, щоб врятувався весь континент, а не лише Україна?
Франція, як і інші країни, злякані тим, що може статися з Росією, під час поразки. Так? Якийсь хаос, використання ядерної зброї, якісь інші проблеми, які почнуть бути неконтрольованими. Тобто ця ідея, що Росія не має перемогти, але не може бути,
Програти?
да, не може програти цю війну, вона тут ще є.
Сподіваюся, що у Макрона, і дуже схоже на те, це розуміння вже з'являється, бо інакше би такі прогресивні ініціативи від нього би не лунали. А за лідером має йти і вся країна. Я на це сподіваюся. Думаю, що приблизно це ви також думаєте.
Будемо сподіватися на найкраще.
Дякую дуже вам, дякую за пояснення для наших глядачів і лишайтеся з нами на каналі Європейської правди, каналі про Європу, НАТО та роль України у світі. Дякую, до побачення.